Всім привіт, друзі! Важливі новини для українців за кордону. Отже, чи буде прийом українських біженців в Німеччині і в дві тисячі двадцять четвертому році, і також яка країна виділяє чотириста тридцять сім тисяч доларів на підтримку реформ і також відновлення в Україні. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал, а також поставити вподобайку цьому відео в підтримку розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Отже, друзі, колишній берлінський аеропорт Тегель, він продовжить функціонувати в дві тисячі двадцять четвертому році. Що, друзі, цьому сприяє, які умови пропонують українським біженцям зараз в старому аеропорту Берліна, розберемось, друзі, в деталях. Взагалі, друзі, Берлін – це місто Німеччини, яке на сьогодні прихистило близько вісімдесят п'ять тисяч зареєстрованих біженців з України. Згідно з проекту прийому біженців в Німеччині до кінця дві тисячі двадцять третього року планується створити до десяти тисяч додаткових місць у місцях тимчасового розміщення. Це намети, табори, включно із злітною смугою, друзі, старого аеропорту Берліну Тегель. Берлінський сенат, друзі, хоче продовжити роботу пункту прийому біженців з України і після кінця дві тисячі двадцять третього року. Мер столиці Кей Вегнер, друзі, неодноразово наголошував, що розміщення біженців з України є пріоритетним завданням. Також планується створити більше дитячих локацій, друзі, і також заходів для дозвілля. Отже, як живуть українські біженці саме в аеропорту Берліна, друзі, оскільки Німеччина прийняла вже більше одного мільйона українських біженців. Отже, друзі, з такими умовами: двоярусні ліжка розділені перегородками у великих наметових містечках, розміщених на злітній смузі по чотириста осіб в такій, друзі, локації. Діти можуть перебувати та гратися всередині терміналу. Також по боках локації є столи для обідів, і в центрах є трьохразове харчування. Державне управління у справах біженців в Німеччині наразі не в змозі швидко впоратись із надзвичайно різким зростанням біженців, тому в місцях для тимчасового, друзі, перебування люди лишаються довше, ніж планувалось. Також є велика проблема, тому що щодня до центру, друзі, переселенці привозять близько сорока домашніх тварин, яких також треба доглядати. Отже, друзі, йдемо далі. США виділяють чотириста тридцять сім тисяч на підтримку реформ та відновлення України. Про це повідомила прес-служба Держдепартаменту США у п'ятницю дев'ятого червня. Наразі, друзі, Сполучені Штати надали близько дев'ятнадцять мільярдів бюджетної підтримки, щоб дозволити уряду України виплачувати зарплати службам реагування, також виконувати пенсійні зобов'язання та забезпечувати роботу лікарень. Сполучені Штати та Організація економічного співробітництва продовжують поглиблювати та зміцнювати свою співпрацю з Україною з метою підтримки її відновлення. Нагадаю, друзі, що Організація економічного співробітництва та розвитку – це міжурядова організація. Вона об'єднує тридцять вісім держав-членів, на які припадає понад шістдесят два відсотки світового В В П.
Члени цієї організації проголошують відданість принципам демократії, також ринкової економіки. Ось такі, друзі, важливі новини для українців за кордону. Вашу думку висловлювайте в коментарях під цим відео. До зустрічі!